Шановні друзі і подруги, поки готуємо газету свіженьку, я хочу вам нагадати, що наша газета «МАЯК» має багато історії. І ось ця стара-стара підшивка, яка із сорок четвертого — сорок п'ятого року, навіть під час війни тодішньої, вона також виходила, ось такою була також цікавою і важливою для читачів. Зараз вам прочитаю одну із статей, яка була надрукована у четвер, одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І бачимо тут багато-багато публікацій. Ось дивлюсь, ось затягують копання буряків. Колгосп імені Сталіна, село Сінне, голова Митрофанов, з запізненням почали копати буряки. Викопано чотири з половиною гектари з загальної площі тридцять гектарів. З дванадцяти з двохсот чотирнадцяти накопаних центнерів на приймальний пункт спромоглися вивезти вісімдесят сім центнерів. Особливо повільно проходить копання в першій бригаді, де бригадиром това-, товариш Білуха. Тут викопано один і п'ять гектарів, не всі колгоспниці включилися в копання цукрових буряків. В колгоспі навіть є такі ділянки буряків, які ще зовсім не доведені для копання колгоспницям. Викопані буряки на ка-, не кагатують, хоч приймальний пункт знаходиться на чим-, на чималому віддаленні. Ось так, друзі. А ось інформація за чотирнадцяте жовтня. Ось читаємо, що цукровий завод пущено. десятого жовтня цього року почав працювати Первухінський цукровий завод. За неповний день роботи було перероблено чотири тисячі п'ятсот центнерів сировини і вироблено двісті центнерів цукру. Зміна інженера товариша Іванова з першого дня роботи почала виконувати повністю норми виробітку. Але якщо не буде звернено увагу на підвозку цукрової сировини, то завод стане. Є Швець, секретар парторганізації. Ось так, друзі.